Раночку. Діанка, Таня Редмі, привіт, дякую. Юлічка, Іван, привітики. Діанка, Іван, привіт.
І він не може
Да.
Як тебе. Ні.
Голубеючки пасуться, бачите? Молодь пройшла, шукають вільне місце, понабирали повні торби їжі, і ви зрозуміли, і шукають між ними дві дівчинки, а їх чотири хлопчики. Така молодь. Хай відпочивають, якби не бешкетували. Ну, сумки повні. <laughs> Ну, може, щось смачненьке, може, в когось день народження вирішили відсвяткувати в парку. Це ж таке діло. Головне, щоб культурно. Оленка, Іван, привіт. Дало доброго вам дня. Таня Вкусняшки, Таня Редмі, доброго дня. Юлічка, Галинка, привітики. Оленка, діти, кози, кухня, доброго дня вам. Доброго дня. Таня Вкусняшки, Таня прилягла і треба попрацювати на влежки. Ага. <laughs> Оленка, не забуваємо за лайчики. Дякую. Діаночка, діти, кози, кухня, привітики вам. Ну що, сьогодні морозиво їмо, дівчатка і хлопці, чи ні? Абдусалом Лідія, доброго дня вам. Танюша Редмі, дівчатка, хлопці, вітаюся з усіма разом. Миру, добра, благополуччя вам. Дякуємо, Таню, навзаєм.
Галинка Гончарук, доброго дня, друзі, доброго дня, Галиночка. Галинка Іва, перлинки, вітаю вас з Литви дощової. А, в нас сонечко тепленько, 2 дня вже. Ділюсь сонечком з тобою, Галинко. Ти ж з нами ділилася, тепер ми з тобою. Діти, кози, кухня, Оленка, Олена, привітики. Оленка, Галина, мирного, хорошого вам дня. Діанка, Лідочка, привіт вам. Оленка, для всіх смаколики. Полуниці й черешні. Діанка, Галинка Іва, привіт вам. Юля, Галинка Іва, привіт. Діанка, Оленка, дякуємо. Таня, вкусняшки. Ага. Вирішувати питання, кому йти по пивко з рибкою. А, ну то давай, Таню, вирішуй, хто піде. То ж таке діло. З ринку їхали, чого не купили, Таню? А? Пивко з рибкою, чого не купили? Забуль? Боже, яка краса тут, <laughs> як у лісі. <laughs> Як у лісі. Красота, щось голуби полетіли в інше місце, злякав їх хтось, то вони в іншому місці. Так, Таню, мені все гарно, ходжу з тобою, Оленочка, дякую. Іван, до речі, в мене пюре горе трап... Ой, до речі, в мене горе трапилося, даже стидно й сказати, але знайшов вже іншу роботу в АТБ грузчик. Ну, а чого горе? А чого стидно, Іване? Дай Бог вам здоров'я, працюйте, чого стидно? Нічого стидного тут немає. Це ваш заробіток, вам треба діток ростити і навчати. Все добре, ми вас підтримуємо. Я особисто на 100% вас підтримую. Молодець, не сидите, не п'єте, не курите, не гуляєте, а шукаєте роботу, щоб мати кошти і щоб виховувати діток і навчати. Так що все добре, нічого стидного тут немає. Ми тільки за.